Вітаю вас, малята! Водить осінь хороводи під мелодію дощів. На прогулянку виходять парасольки і плащі. Там розмови парасольки із плащами завели.
Ах, як довго у неволі, в таємниці ми були, та вернулися тумани, задощило в небесах, і ми знову у пошані, знов нас носять на руках.
І прийшли тоді до згоди парасольки і плащі, що найбільша насолода – це коли ідуть дощі. Дітки, пора року осінь дуже любить дощиком землю поливати. Коли восени йде дощик, ми під що можемо сховатись? Під парасолькою. Малята, а якого кольору ця парасолька? Так, синього. А ця? Жовтого кольору. Дітки, а ця парасолька якого кольору? Червоного. Малята, а це яка парасолька? Різнокольорова. А ще бувають парасольки з малюнками. Дітки, пропоную намалювати парасольку. Шановні батьки, підготуємо такий матеріал: фарби, ватні палички, палітру, серветку, шаблон парасольки, який ви можете знайти за QR-кодом або намалювати. Ватну паличку змощуємо у фарбу, колір якої ви обираєте самі, та робимо відбитки на всій парасольці. За власним бажанням ви можете розфарбувати олівцем ручку парасольки. Яка гарна парасолька у нас вийшла! Фото ваших робіт чекатиму в особистих повідомленнях. Дітки, пропоную вам пограти в гру, яку ви можете знайти за QR-кодом або за посиланням під відео. До побачення! До нових зустрічей!